Привіт, танкіст! Ти на каналі Schrank_ua. Сьогодні я тобі покажу крутий бій на Sheridan, а ти не забудь підписатись та поставити лайк цьому відео. Наш герой грає на такому обладнанні, як вентиляція, стабілізатор, покращені механізми повороту та інструкція на стабілізатор з допайочком, великою ремкою та великою аптечкою. Грає наш герой у взводі. Потрапляємо ми на карту Редшер, стандартний бій, сетап абсолютні десяточки, 3 арти маємо та багато ПТшок. Ну, в цьому бою наш герой нанесе, як для ЛТ, багато шкоди та мало дуже насвітить. Нагадую, що грає він на фугаски, на гарматі з фугасами. Разова шкода у нас 910, пробиття 85 мм. Та голдою у нас пробиває 152 мм, але шкоди наносимо ми вже 700. Так, дивимося, що наш герой робить. Відправляється одразу ж на центр карти. Когось там просвітити, все ж таки це ЛТ, як не крути. Огляд у нього непоганий, але дивіться, яке зведення. Так, зводимося, зводимося. І подивіться, ми ФВшки накидуємо на 1076. Легкий танк накидує на 1076. Так. На цій гарматі мало хто грає, тому що вона нестабільна. Ну, тут можна нанести 10 тисяч, а можна нанести там 500 за весь бій. Тому що то не попав, то не пробив, то ще щось, то наніс там 20-30 шкоди. Але це як бабаха. Як бабаха ФВ 4002. Так? Чи як вона? Так, 4005. Ось дивіться ще раз. Поки я щось там розказував, ви подивіться, 430-му в корму майже на 1000. Майже просто на 1000. Приїхав, накинув. Так, перезарядка тут довга, зведення, стабілізація, тут нічого немає. І ось так зводимося, зводимося, бортинка, ай, не пробиваємо. Не влучив у броню. Гармата некомфортна, але вона така фанова. Тобто, хто грав колись на Т-49, на фугаски і подобався, то буде, я думаю, з кайфом відігравати на цьому танчику. Подивіться, ще заїжджаємо в корму і ще накидуємо на 908. Так, ну тут такий момент, як ми отримуємо одну тичку арта, наша арта нас станеть, але ми тікаємо і не отримуємо від ПТшки від 268. Досить добре, але все ж таки у нас залишилося, ну, половина ХП, навіть менше, ніж половина.
Так, але дивимося, що він буде далі робити. Рахунок 3-1. По хпшках ми виігруємо трішечки. Так, наші союзники там щось давлять, роблять. І ось так. Дивіться, світиться Т-100ЛТ. Ми виїжджаємо з вертухи. Ви подивіться, з вертухи накидуємо на 834. Просто вертуха. Просто. Був Т-100ЛТ, нема Т-100ЛТ. 834 шкоди. Нагадаю, що пробиття 85. І ми всіх так можемо пробивати. Так, ну тут є доля везіння у цій катці, тому що кожен бій у вас такий далеко не буде. Але все ж таки, так, дивіться, виїжджає гріль, ну гріль картон, і ми йому кидаємо майже на 1965. Це просто кайф, а не танчик. Ось якщо виїжджати ось так з бортини, десь з корми, крутити, то можна накидувати на цій гарматі багато-багато шкоди. І ми вже переміщаємося на інший фланг, на фланг ТТшок. Можливо, зараз тут комусь накинемо, так. Намагаємося просвітити, хтось там де стоїть. Наш герой все ж таки не насмілився підніматися туди на гору до важких танків, тому що розуміє, що там позаду хтось стоїть, і його зараз швидко заберуть, тому що він шотний. Так, 430 світиться. Ну, я думаю, фугасом він його не проб'є, але дивимося, що буде в НЛДшечку зараз накине в бортину. Ай, накидуємо всього на 300, але це 300. Це не 30, це не 20, не 50, це 300. Якби в силует просто кинули на 300. Так, ну добре. Тут нам робити нічого, тому що 3 РТ, ми стоїмо, тим паче одна барабанна у нас і може дозволити кинути одну тичечку у нас, так якби попала, не попала. Але все ж таки, 3 РТ, потрібно рухатись, потрібно тікати. Так, і ось ми вже виїжджаємо до ТТшок, до таких крепких уже танчиків і суперконь. Ми суперконю накидаємо на 437, але ми його накидаємо з підпалом. І дивіться, він досі горить, він досі палає. Подивіться, що з ним там робиться. Мені кажеться, що дупа в нього спалала, згоріла більше, ніж цей танчик. Ми йому разом з підпалом накинули на 1500. Важкий танк, який стояв весь бій там, бився. Ми просто приїхали і накинули йому на 1500. Це щось з чимось. Так, світиться вже арта. Ми зводимося, зведення і точності тут взагалі немає ніякої. Тут просто як пальцем в небо тикнув, попав, попав, ні, то ні.
Так, і така сама перезарядка. Якщо я не помиляюсь, перезарядка, якщо я не помиляюсь, у мене Sheridan немає, у мене є Т-49. Так, і ось дивіться, арту ми забираємо на 500 хп. У мене є Т-49, але я на ній вже не грав, не знаю, мабуть, років, не знаю, 3. У мене Sheridan викачаний дуже-дуже давно, але я його не купляю, тому що не знаю, чи я захочу на ньому грати. Так, і ось Мантікора під'їжджає, і ми її фугасиком на 903, друзі, я не знаю, це БЗшка на... Навіть, напевно, краще, ніж БЗшка на 8 рівні. Ось конкретно в цьому бою. Так, і залишається одна арта, поки я тут щось розказував, наш герой вже підсвівся, і тільки вона засвітилася, він її одразу ж забирає. 380 хп одразу забирає. Так, їдемо до результатів. Так, ну що, друзі, перше, що я хочу зробити, це ось так. Натискаємо сюди, перевести на українську мову. І читаємо, які медальки ми отримали. Високий калібр, конфедерат, не знаю, як воно так переводить, медаль Паскучі, ось синяк, це топова медалька, Божа рука, споттер, боєць, вогонь для ефекту. Ну, майстер, звісно. І дивимося, 8374 шкоди ми завдали, 4 фрага та ще й 2000 посвітили. Ну, я думаю, це топовий результат. Ми, звісно ж, перші по шкоді. Там наші навіть співвзводні, вони нанесли там не таку велику шкоду. Взагалі команда відіграла погано, тому що, ну, на десятках поганий результат. Ну і команда противників теж не краще відіграла. Ось такий детальний звіт. Якщо сподобалось відео, не забувай підписатись, прокоментувати та поставити лайк. Бажаю тобі мирного неба над головою, не забувай допомагати ЗСУ. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.
Русня, shut the fuck up.